Для нас надзвичайно важливо було це підтримати. Чому? Я спробую пояснити на прикладі Майдану. Да? От ми з вами всі були на Майдані, я думаю, і на Майдані викарбувалось гасло, яке всі підтримали і всі внутрішньо поділяли і поділяють. Да? Це людська гідність. Революція гідності, прямо про це було. Я не буду вам лекцію читати, ви знаєте, що, скажімо, якщо в Америці, коли говорять про універсальні права людини, говорять про свободу, то в Європі більше наголос роблять на людську гідність. Так от, людська гідність, вона взагалі-то загальне поняття. І коли до людини звертаєшся, він починає тобі казати, що ти до мене звертаєшся, я не гідний цього. Да? Або так, він може зверхньо подивитися. Гідність мусить бути, вона досить конкретне поняття, вона мусить бути захищена. І от те, що фонд почав робити, як сказав Андрій сказав, з 2005 року, да, фактично у 2005 році розпочали це. Якраз і ми почали з того, щоб, от саме головне, я пам'ятаю сам, мене це просто якби було захоплювало, що мусила правова допомога надаватися людині з моменту затримання. От я, наприклад, в своєму житті пару разів затримувався міліцією і сидів на вахті, я знаю, що значить бути затриманим. Да? І от завжди відчуваєш свою якби, безпорадність перед машиною державною або правовою машиною, коли починаються з тобою якісь операції робити. Да? І от для нас дуже важливо було якраз забезпечити <clears throat> присутність адвоката з моменту затримання. І, чесно кажучи, на це пішли от органи, там, я не знаю, там, прокуратура і міліція пішли на це в трьох центрах, про які Андрій так точно сказав. От. І виявилося через кілька років після впровадження оцієї unpaid legal aid для людей, які звинувачувалися в злочинах, що вперше, от я зараз не пам'ятаю цифри, але, по-перше, менше стало вироків, да, таких, тобто зменшилось, і більше стало випадків, коли людей не звинувачували або, інакше кажучи, приписували інше звинувачення, більш полегшені. От це якраз був для нас приклад, тому що люди завдяки безоплатній правовій допомозі отримали можливість якби зберігати свою гідність, так? От захищати себе. І от те, що я хотів сказати, що ми з Андрієм давно дуже знайомі, я просто щасливий, що Андрій Вишневський взявся за цю справу, тому що так, як вона розгорнулася за останні роки, отут є, да, скільки зараз, я не знаю, 100 центрів, 4 роки, да?
4 роки, та, власне.
От, вона надзвичайно розгорнулася, і от уявіть собі, чим далі вона буде розгортатися, я думаю, що на цьому те, що досягнуто, в тому числі за допомогою держави, Міністерства юстиції, не зупиниться. Чим більше люди будуть знати свої права, а це одночасно і освітня функція, і звертатися до таких центрів, і самим знати, як їх захищати, тим більше вони будуть відстоювати свою гідність. Це надзвичайно важливо, тому що це те, чого в країні, в принципі, і досі не дуже вистачає. Одна справа вийти на Майдан і сказати взагалі про гідність, а інша справа потім на кожному місці її захищати. От як ми зараз бачимо, реформи дуже складно йдуть. І саме тому, що у людей недостатньо гідності, щоб обрати гідних депутатів, ну і так далі. Тому подібне. От у мене в голові це збігається, два поняття. Безоплатна правова допомога і громадська, громадянська, людська гідність, яка завдяки цьому розвивається. А значить, ми зможемо за допомогою достатньо чітко фіксованих правових інституцій, таких як Центр надання безоплатної правової допомоги, а от ми сьогодні говорили з Андрієм, у нього є далі ідеї, як продовжувати це на більш такому, більш масовому рівні. Ми досягнемо, що Україна в кінці кінців буде країною, європейською країною, де поняття гідності буде в центрі захисту прав людини. От на чому я хотів закінчити.